Вітаю всіх в програмі «Українська хвиля». З вами Ірина. До вашої уваги пропоную розмову із Владиславом Марковим, який приїхав до Квебеку навесні 23-го року із Парижу, Франція, де теж працював в організації, яка займалась допомогою українським переселенцям. Через свій досвід знає, як краще допомагати новоприбулим влаштуватись в новій для них країні.
Приїздять і у Францію, і в Канаду, наприклад, це люди, які дуже вразливі. Я допомагаю людям з інтеграцією. Моя посада так і називається – консультант з інтеграції по українському проекту на північному узбережжі.
Владислав розказав, що організація існує із 1998 року. З 2008 року організація охоплює два напрямки – біржа працевлаштування та соціальна допомога новоприбулим з будь-яких країн.
І соціальне направлення, в якому я працюю, яке допомагає там з оформленням документів, з записом дітей в гуртки, в садочки, в школи та все інше. І особисто моя роль – це знаходити бажаючих приїхати в наш регіон,
Бажаючим переїхати до Бе-Комо, Владислав допомагає знайти транспорт для переїзду та знайти житло в містечку.
це знайти приймаючі сім'ї в регіоні, які зацікавлені допомогти українцям тут залишитись, та звести цих людей між собою. Всі інші речі зазвичай роблять мої колеги. Робота, я також допомагаю, але це не є як моєю основною задачею, тому що у нас є цілий відділ, який на цьому спеціалізується. А так, я займаюся саме цим.
Я запитала Владислава, чим саме йому подобається містечко Бе-Комо.
Перше, це природа. Мені подобається досить природа, а тут ми знаходимося на берегу затоки Святого Лаврентія. У нас зліва гори, справа ліс, в центрі затока, тобто багато природи. Це все в 15 хвилинах. Я сам родом з невеличкого міста в Хмельницькій області, ну як невеличкого, десь біля 50 тисяч населення, називається Шепетівка. Досить маленьке містечко, і мені комфортніше знаходитися в маленькому містечку. Я жив в Парижі, я жив в Ніцці, я жив деякий час в Монреалю, але мені комфортніше маленьке містечко, де немає пробок, де немає якогось такого стресу. Тут в нас є все, там супермаркети, кінотеатр, галереї, музеї, проводять виставки, проводять всі активності, але Я можу за 15 хвилин доїхати в будь-який бік міста. За 15 хвилин я можу бути біля затоки на пляжі, на 15 хвилин я можу бути в супермаркеті. Я вважаю, що для людини, яка тільки приїхала, маленьке місто – це все ж таки кращий старт, чим велике. Набагато менше конкуренції.
На думку Владислава, новоприбулим треба розглядати маленькі міста для інтеграції, тому що там більше шансів знайти роботу. В великих містах дуже конкурентне середовище.
Ви розумієте, що ви починаєте цей забіг, уже відстаючи від інших, тому що є люди, які готувалися до цієї міграції роками. Є люди, які роками отримували цю візу. В них вже є знання мов, в них є підготовлені дипломи, вони точно знають, що вони будуть робити. Вони до цього готувалися роками. Тому ви будете в цьому марафоні завжди відстаючим. А в маленьких містах цієї конкуренції набагато менше. Ви можете спокійно почати, ви можете краще інтегруватися. Приїжджає ще одна сім'я, там навіть в цьому місяці через 2 тижні приїжджає ще одна сім'я, в липні приїжджає ще.
Владислав мріє створити українську громаду в Бе-Комо. Наразі вже 5 родин мешкають в містечку. Ще 2 родини приїжджають влітку.
У нас проект досить новий, він існує всього 2-3 місяці, так як і я тут також недавно. Тому побудувати велику українську громаду – це є моя мета. Що коли говорили про Канаду, у нас був не лише там Альберта, Манітоба, а ще вони, українці, могли б розглядати дещо більш локальніші, більш менші громади, що тут також є люди, які хочуть вам допомогти. Тому що я спілкувався з багатьма українцями, які навіть поверталися в Європу, тому що вони не змогли себе реалізувати там в великих містах чи в містах найтиповішої української міграції по типу Альберти, Манітоби, Саскачеван, де вони приїжджають, там мало того, що сама по собі конкуренція висока, так ще більшість українців саме туди приїжджають, і навіть survival job вони не можуть знайти, тому що ці вже survival job зайняті іншими українцями, які просто приїхали раніше.
А наскільки велике містечко Бе-Комо, населення цього містечка?
Зовсім мале, 30 тисяч плюс-мінус. Все ж таки треба враховувати, що відстань від Монреалю до нас близько 700 кілометрів. Тобто це 7 годин на автомобілі. Тобто, якщо ви хочете бути поруч з великими містами, це не до нас, на жаль. Але в нас все є.
А які великі міста біля вас є, ви можете назвати?
Ми є найбільшим містом в регіоні, тобто є наше місто і є шахтарське містечко, яке знаходиться трошки вище за нас, називається Сетіль. Там близько 40 тисяч населення. Це зв'язано з тим, що там є шахти залізної руди, і туди часто приїздять люди, які, не маючи якихось високих дипломів, великих кваліфікацій, хочуть отримувати достойну заробітну плату, як будь-які шахтарі. Перше, це
Владислав розказує, що в регіоні багато людей працює в морському секторі, порт та туризм.
що в нас, що в Сетілі є порти, через які проходить дуже багато товарів. Тобто це морський сектор, це перше. Друге, витікає специфіки міста з його історії. Це місто було засноване Робертом Маккормаком як містечко поруч з заводом, який виготовляв папер, папеті. Виготовляв папер для журналів Чикаго і Нью-Йорка. І тому що тут дуже багато лісів, дуже багато дерев, і це коштувало дешево. Зараз цей завод уже не працює. Галузь деревообробки, дерева дуже сильно розвинута. Взагалі Кот-Нор, тобто північне узбережжя, відоме гідроенергетикою, тобто багато Гідро-Кебек, це все знаходиться тут. Є також на виїзді з міста досить великий алюмінієвий завод. Це один із найбільших алюмінієвих заводів взагалі в Північній Америці. Але взагалі економіка регіону досить сильно опирається на малий та середній бізнес. Тут у нас в регіоні зареєстровано близько 5-6 тисяч компаній, це статистика за 22 рік. І з цих 5 тисяч компаній близько 3 тисяч компаній – це компанії, в яких працює від 1 до 4 працівників. І лише десь близько 20 компаній, де працює 200 та більше робітників. Тобто тут багато в чому все спирається на малий та середній бізнес. Воно було засноване американцями.
Раніше місто Бе-Комо було англомовним, тепер основною є французька мова, розказує Владислав.
Тому воно було англомовне, зараз воно повністю французьке, але є досить велика діаспора, комуна англомовна. Тобто, якщо ви хочете саме спілкуватися англійською, ви можете її знайти, але мені здається, що якщо ви розраховуєте на спілкування англійською, ви взагалі не дуже вдало вибрали провінцію. Це моя особиста думка. В Квебеку французька мова – це все-таки імператив. Це те, що має бути. Це українці на даний час, ці 5 сімей, вони якось більш тримаються один одного. Тобто вони не дуже Зараз ще відкриті, але це є цілком зрозуміло. І війна, і міграція на кожного наклала свій відбиток, тобто люди втратили деякі навички, деякі соціальні навички, але ми робимо все для того, щоб вони відкрились. Звісно, нікого ні до чого не примушуємо, але постійно якісь заходи проводимо саме з цією метою. Це всі сім'ї, які приїхали до Канади за програмою CUAET, і мій мандат має на меті саме допомогу сім'ям, які приїхали за програмою CUAET. Але мої колеги допомагають також українцям, які хочуть сюди переїхати, але вони, наприклад, вже тут давно. Я їх просто буду перенаправляти до своєї колеги, яка саме цим займається.
До містечка Бе-Комо постійно приїжджають мігранти, які не розмовляють французькою.
З реформою 1 червня 2023 року, реформа францизацію, це стало трошки легше, тому що вони створили централізовану платформу. Вони також створили, про що я не втомлююсь казати і раджу всім звернути на це увагу, хто хоче поїхати в Квебек, це те, що вони дали можливість людям, які зараз знаходяться в Україні, почати свої курси францизацію в Україні. Є дві партнерських школи в Києві та в Дніпрі, дві партнерських школи, які пропонують курси францизацію. Це не безкоштовно, ви за них платите, але коли ви прилітаєте в Квебек, вам ці кошти повертають, тобто рембурсують їх саме тут. Але така можливість є.
Однією з найбільших переваг переїжджати до Бе-Комо Владислав вважає ціни на житло.
Середня ціна на житло в Бе-Комо – це станом на цей рік, купити дім з одною ванною кімнатою та трьома житловими кімнатами буде вам вартувати в районі 160 тисяч доларів. 160-180. Тобто це дуже помірні ціни, це дуже доступні ціни. Якщо в вашому проєкті є ваше власне житло на протязі цих 5-7 років, це дуже реально тут, але я сумніваюся, що це буде реально в Монреалі. Відносно сімей можу сказати, що із 5 сімей зараз уже всі 5 знайшли своє житло. В Монреалі ви можете знайти собі житло за тиждень, навіть швидше. Тут це займе місяць. Тобто вам потрібно вкласти більше в це часу, але це буде вигідніше, тому що середня ціна на оренду від 700 до 1200 доларів.
І на останнє. Владислав вважає, що є три важливі речі, через які, може, саме ви не повинні їхати до містечка Бе-Комо.
Отже, перший пункт: якщо у вас немає посвідчення водія, вам буде досить важко, тому що в місті Майже відсутній громадський транспорт. Є автобус, який ходить один раз в годину, тобто це не зовсім ідеально. Є служба таксі, але служба таксі – це не для новоприбулих. Тобто там ціни не з дешевих, як завжди в таксі. Це перший пункт. Другий пункт, чому вам не слід їхати в Бе-Комо, це вам потрібно прикладати зусилля, бути активним в пошукі житла. Житло дешевше, але треба прикладати зусилля в його пошук. Ми, як компанія, вам допомагаємо, але в нас також є свої ліміти, в тому сенсі, що ми консультанти. Так само з житлом ми вам допоможемо зв'язатися, перший контакт з орендодавцем. Далі ви самі. В цьому є філософія нашої компанії. Ми хочемо, щоб люди були автономні та незалежні. Ми їм допомагаємо на початку, але щоб вони як можна швидше стали незалежними та самостійними. Отже, це другий недолік. Третій недолік – це дитячі садки. Дитячі садки – це взагалі проблема Квебеку в цілому. У нас ця проблема ще більша. Якщо у вас дитина до 4 років, знайти дитячий садок буде досить важко. Ці три недоліки для мене основні. Якщо вас це не лякає, то ласкаво просимо. Клімат, зима починається трошечки раніше, закінчується трошечки пізніше. І температура загалом на 2-3 градуси прохолодніше, ніж в Монреалі.
На думку Владислава, в містечку Бе-Комо живуть дуже відкриті та щирі люди.
Я б сказав, що це навіть дуже відкриті люди. Це люди, щоб ви розуміли, які проводили мітинг в підтримку України, коли вся ця війна починалась. Там було десь близько 50 людей, але для такого міста, ви розумієте, що це дивовижно. Це не те, чого ти очікуєш від маленького міста. Є маленькі приємні речі, які я помічаю то тут, то там. Я нещодавно ходив з друзями в бар, наприклад, і там був коктейль, який там називався, наче «Вечір в Москві», і він перекреслений, написано «Вечір в Києві». Тобто є якісь такі приємні речі, але люди досить відкриті, і що найголовніше для мене, я активна людина, і я завжди приймав участь в соціальному житті, для мене це було важливо, тут це реально зробити. Тобто це для мене це дуже важливо, що ви можете зі своїм проектом піти до мера, і він вас вислухає, і, можливо, щось таке побудують. Досить відкрита в цьому плані громада.
Я дуже дякую і Мені це приємно, що ви звернулися до нас, і ось таким чином ми можемо донести інформацію до новоприбулих українців в Канаді, що є таке містечко Бе-Комо, де їх зустрінуть і де їм будуть раді, і ми навіть знаємо, що там мешканці підтримують Україну.
Абсолютно, абсолютно. Я на цьому якраз хотів наголосити, що Канада не завершується на Ванкувері, Торонто і Монреалю. Канада – це дуже відкриті простори, багато приємних людей, які хочуть допомагати, які можуть допомагати.
Абсолютно.